Тунелів там, які Хамас набудував, ну, кажуть, в 3 рази більше, ніж, от, наприклад, в київському метро. І там у них системи комунікацій налагоджені, склади зброї, тобто їх викорити звідти за 3 дні чи 5, чи 7 не вдасться, а Ізраїль буде поставлений в умови, які і ми з вами бачимо, що не можна по території там супротивника стріляти, щоб ні один цивільний русський не загинув. Ну, от така ж сама буде Ізраїля. І чим це закінчиться, важко мені сказати. Сценарій, є 3 сценарії. Перший сценарій – це що з Ізраїлю вдасться швидко виконати свої цілі і подавити ці бази терористів там, ну і далі окупувати територію. Ну, під контроль взяти і залишити війська. Це перший сценарій, проти якого виступають США в частині окупації. Другий сценарій, який робиться саме те ж саме, тільки виходять потім війська, і це робиться досить ефективно. Ну, це найбільш сприятливий сценарій для нас також, для України. Ну і третій розгортається вже конфлікт країн арабо-ізраїльський. Зараз який сценарій буде остаточним, важко сказати. Думаю, що зараз іде якраз реальна політика, реальна дії, щоб зупинити оцей третій найгірший сценарій. Тому ми з вами просто знаходимося в умовах, коли <laughs> прогнози – це не прогнози, це просто реальна оцінка ситуації кожного дня. Так що я можу сказати, мені хотілося б, щоб реалізувався сценарій швидкого рішення і фокус уваги перемістився знову на українське питання. Я б хотів так сказати, але що буде, я не знаю. Тобто і уникнути великої війни. Для нас найгірше, для України, якщо розгорнеться ізраїльська арабська війна, і найкраще для Росії. Найкраще для Росії, до речі, для Китаю не найкращий такий сценарій. Їм також не потрібна довгострокова війна на Близькому Сході. А для Росії це просто лягає в їх інтереси.
А чому Китаю не потрібно?
Тому що Китай вклався ресурсно, я ж вам в тому числі казав, що Китай є одною стороною цього підштовхування Саудовської Аравії до рішення. Китай хоче впливати. Ну, нещодавно був форум «Пояс-шлях» або «Один пояс, один шлях». Так от один з, ну, це м'яка, ну, умовно м'яка експансія економічна Китаю в Євразію різними трьома напрямами, щоб вплив Китаю зріс. Так от один з напрямів, цей південний, він якраз іде по цьому коридору, де їм важливо вийти в Європу через Близький Схід. Ну, тобто вони вкладали гроші, вкладали ресурси, вкладають політично свої ресурси, не тільки в Африці зараз дуже активно, але і в цьому регіоні. І їм не потрібно Війна, яка б'є по кишені також і там і громадян, ну, умовно, і громадян, по їх бюджетам, тому що війна це залучає зовсім інший обсяг грошей, і тоді входять інші гравці сюди, крім Китаю. Китай же не зайде.
Тобто я правильно розумію, що це потеплення, про яке ви кажете, з Саудівською Аравією, от якраз за ним, його наслідком мало бути відбудова цієї.
Ні, його наслідком мало бути, по-перше, успіх концепції США, що шляхом вкладення коштів в регіон. США як робили і Європейський Союз? Вони до сих пір фінансують тих самих палестинців, які в цьому секторі Газу. Вони, може, не терористи, да, але разом з ними терористи отримують ці гроші. Гуманітарної допомоги. 80% всіх грошей, які в секторі Газа використовуються, це гроші зовнішні. Це не виробляється тими, хто живе там 2 мільйонами населення. Або, наприклад, там дуже багато, половина населення без роботи. 60% молоді, ну, взагалі не мають роботи. Тому вони жили на цьому, на зовнішній допомозі. І Путін спеціально сказав, що провалився план США допомогти значить, розрулюванню, умовно, цього конфлікту шляхом фінансових вливань. А Китай, до речі, частково підтримував таку концепцію. Треба допомогти економічно, ну, правда, в своїх інтересах, США в своїх інтересах, щоб мати вплив. А Путін, значить, всім розмахує зараз, бачите, як війною можна всі ваші плани зруйнувати. Він стоїть за ідеологом цього всього на Близькому Сході, є самим головним ідеологом є, в принципі, ну, можна разом, Іран і Путін, а більше Путін. А Китай, можна сказати, ідеолог в великому плані. І тут, розумієте, кожний раз ми так аналізуємо чорне-біле, а там не чорне і біле. Кожний раз ситуація міняється, і кожен хоче зловити свою рибку там в цій багнюці. Ну, а росіяни найкраще це навчилися. Вони взагалі, якраз хаос і багнюка – це їх стихія зараз. Це так, в геополітиці. Вони забруднились настільки, що вже всі знають, хто основний ініціатор дестабілізації. Тому і в даному моменті основний ініціатор – це Росія. Адже тільки Росія зустрічалась з Хамасом, з терористами. Цього не робив ні Китай, ні США. З Хамасом зустрічалась Росія. От почерк дій Хамасу схожий на російський, на вагнерівців, до речі, схожий, і на оцих найманців, як вони поступають. Тому я не виключаю, що ми можемо почути, що навчання терористів Хамас на території Сирії здійснювалось російськими найманцями от з таких підрозділів, як Вагнер. От побачите, ну, якщо це стане відомо, тоді все стане на свої місця. Тому Я думаю, що конфлікт на Близькому Сході буде тривати десятиліттями. Інтенсивність цього конфлікту залежить, звісно, від багатьох факторів. Але гаряча фаза конфлікту, така війна, яка йде зараз, ну, звісно, в інтересах основних країн світу і українських, щоб вона закінчилася якомога швидше, як кажуть про нашу, да, там, російську агресію проти України. Але ми додаємо, що Ізраїль має право на справедливе завершення і на самооборону.
А яка позиція адміністрації Палестинської держави, президента Палестинської держави, Аббас, його прізвище, да? Тобто це протилежний берег річки Йордан від сектору Газа, там в них є територія, яка не контролюється Хамас. Яка їхня позиція, який їхній інтерес? Бо в них були певні домовленості з ізраїльтянами про таке співмирне існування.
Ну, трошки воно так і трошки акценти розставлю. Значить, була домовленість Ізраїля, що от як палестинська автономія, вона поступово, ну, вона набрала своїх якихось там адміністративних, да, кордонів, там все дуже складно, нема держави палестинської, вона там частково визнана у світі, але поки що вона складається з двох частин. Великої частини, західний берег річки Йордан, і маленької частини розміром, ну, десь Кривий Ріг, я би так сказав, приблизно. Це територія сектора Газа, який межує, затиснений між от, фактично морем, і, ну, є там, я не знаю, 40, здається, 40 миль і 5 миль в ширині. Ну, по площі це третина Києва, скажімо так. І от на цій території владу взяли на виборах в палестинській автономії, взяли Хамас. І між ними була війна, така швидкий конфлікт, але по суті громадянська війна, яка закінчилась тим, що основну територію Палестини контролює ФАТ, це якраз Аббас, а маленьку територію, цей сектор Газа, тільки сектор Газа, контролює Хамас. Причому їх люди вибрали. Розумієте? Вони на виборах це отримали. Тому, ну, звісно, вони вибори після цього проводити не захотіли ніякі і взяли владу, захопили там. Тому вони в конфлікті з Аббасом, в конфлікті з основною частиною палестинців. Ця частина, яка терористів, реальних терористів, вони тримають під контролем і це населення, тому що населення від них повністю залежне.
Я тільки не розумію, як їм дають гуманітарну допомогу, давали, вони її розподіляли, мали всі ці доступи. Це, ну, треба, не знаю, що якось в світі зараз або хрестик треба, або труси одіти, або хрестик зняти.
Щось не те.
Тому що так не можна терористів підживлювати, давати їм гроші, все, а потім розраховувати, що вони це не використають на свою зброю.